Захисники держави. шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року назавжди увійшло в історію днем, коли здійснилася багатовікова мрія українців. Україна, яка здобула незалежність, отримала своє військо. Військо, яке продовжило найкращі традиції княжих дружин Київської Русі, відвагу і звитягу козацьких полків доби Української держави, патріотизм і жертовність воїнів Другої світової війни. І ми віддаємо належну шану кожному, хто боронив нашу землю від ворожих посягань. За минулі роки українська армія пройшла складний шлях становлення та реформування. Здійснено реальні кроки на шляху до переходу війська на контрактний принцип комплектування, кардинально зросла кількість заходів з бойової підготовки, навчань, бойових стрільб, польових занять. Україна, незважаючи на величезні об'єктивні і суб'єктивні труднощі, збудувала Збройні сили, які сьогодні мають високий рівень довіри і поваги у суспільстві, надійно виступають гарантом національної безпеки держави, недоторканості та непорушності її кордонів. Вирішальною мірою це стало можливим завдяки зусиллям тисяч тих патріотів, які на початку дев'яностих років минулого століття склали присягу на вірність українському народові, поповнюючи лави війська, народженого незалежністю. Їм і тим, хто прийшов на зміну, були притаманні найкращі риси патріотів – любов до рідної землі, рідної мови, здатність іти заради їх збереження на жертовність і подвиги. Для військовослужбовців Збройних сил України дві тисячі восьмий рік запам'ятається жорсткими фінансовими обмеженнями, переходом на зосередження і чітку концентрацію військових, економічних та інтелектуальних ресурсів оборони та національної безпеки, неймовірними фізичними та моральними навантаженнями. У дві тисячі восьмому особовий склад сухопутних військ більшість часу проводив не в казармах, а удосконалював свою вивучку на полігонах та у навчальних центрах. Майже всі частини бойового комплекту провели навчання різного рівня, у тому числі з бойовою стрільбою. Пильна увага буквально всіх громадян держави була прикута до бригадного тактичного навчання тридцятої окремої механізованої бригади восьмого армійського корпусу з бойовою стрільбою. Участі частин і з'єднань сухопутних військ у масштабному двоступеневому командно-штабному навчанні «Морський вузол дві тисячі вісім» та командно-штабному навчанні з об'єднаним оперативним командуванням Збройних сил України «Рішуча дія дві тисячі вісім». Важливим і актуальним стало для Західного оперативного командування проведення командно-штабного тренування з територіальної оборони у Рівненській області під керівництвом командувача військ Західного оперативного командування генерал-лейтенанта Михайла Куцина.
У ньому взяли участь керівники обласної та районних держадміністрацій, офіцери штабу Західного оперативного командування, обласних військових комісаріатів, представники силових структур. Учасники приймали рішення за раптовими ввідними під час можливих кризових ситуацій. Великий обсяг робіт був проведений цьогоріч з вивозу та утилізації боєприпасів, підтримки живучості артилерійських баз та складів. Проте найважливішим іспитом для особового складу армійських підрозділів, котрий запам'ятається і вкарбується нам в пам'ять на багато років, стала допомога населенню з ліквідації наслідків повені та відновлюваних робіт у Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Закарпатській та Вінницькій областях. Військові підрозділи, що дислокуються у західному регіоні, мають значний досвід з надання допомоги населенню, в тому числі і в ліквідації наслідків аварії під Ожидовим. Проте масштаби стихійного лиха цього року перевершили найгірші прогнози фахівців. Кількість затоплених міст, сіл, знищених мостів, доріг, інших комунікацій змусили поставитись до боротьби з повінню та її наслідками як до виконання практичного бойового завдання. Завдяки крокам, узгодженим з місцевими органами влади, рішучим та впевненим діям підрозділів Збройних сил, у перші ж дні Великої води вдалося врятувати сотні людей. Армійські підрозділи у неймовірно важких умовах пройшли багатокілометрові марші на спеціальній важкій техніці. Армія наводила мости, відновлювала дороги, здійснювала постачання продуктів харчування у практично відрізані від цивілізації, від всього світу населені пункти. Всі залучені до порятунку військовослужбовці бачили і усвідомлювали, що ніхто крім армії, ніхто крім наших офіцерів, прапорщиків, солдатів не допоможе людям у зоні біди, особливо у перші години лиха. Військовослужбовцям довелося проводити широкомасштабну операцію з порятунку людей за обставин, коли ще не завершилося реформування Збройних сил і Західного оперативного командування. Тому вищим військовим керівництвом було визначено необхідну кількість сил та засобів, відповідальних за порятунок населення регіону. Надзвичайно велику увагу Західного оперативного командування було приділено організації робіт та системи забезпечення, взаємодії з місцевими органами влади. Згідно з наказом командувача військ Західного оперативного командування генерал-лейтенанта Михайла Куцина, зону стихійного лиха було поділено на сектори відповідальності. Були призначені військові керівники, котрі і організували виконання рятувальних і відновлювальних робіт. Велика увага приділялась плануванню як на тривалий, так і на короткотерміновий період. Це в кінцевому результаті дало змогу зосередити людські матеріальні і технічні ресурси на найбільш небезпечних напрямках і ефективно відновлювати народне господарство.
Армія гідно пройшла іспит. Достатньо сказати, що впродовж трьох місяців не було зафіксовано жодного випадку порушення військової дисципліни та заходів безпеки при експлуатації техніки. Не зафіксовано жодної відмови від виконання завдань, захворювання чи отруєння, не було жодної скарги від самих військовослужбовців. І це при тому, що перші тижні їм доводилося спати лише лічені години, а харчуватися в екстремальних польових, більш точно гірських, крайніх умовах. Місцеві жителі дивилися і сприймали солдатів української армії як своїх визволителів з полону стихії і спасителів від загрози біди. І це відповідає дійсності, адже саме вони, воїни вісімдесятого окремого аеромобільного полку, ризикуючи життям, врятували життя вісімдесятирічному мешканцю, котрого підхопила і несла у небуття страшна й безжалісна, недобра велика вода. І саме військові інженери-мостобудівники поблизу села Крушельниця Львівської області врятували з авто, яке заглохло і зупинилося посеред бурхливої гірської річки, понад сорок осіб, дітей та жінок. І таких прикладів дуже багато. І такі факти мали місце щодня і щоночі, щогодини у той непростий час боротьби війська проти стихії. І дуже важливо, щоб люди знали і запам'ятали, що поміч прийшла від нашого солдата. Вищий пілотаж і майстерність виявили екіпажі армійської авіації. З великим ризиком для життя у надважких метеорологічних умовах авіатори здійснювали приземлення на непідготовлені майданчики, зависали буквально над прірвами у небезпечних місцях, щоб із ризиком для власного життя рятувати і рятувати людей, доставляти ліки і продукти страждущим. Саме вони, армійські льотчики, єдині вони і лише вони, декілька тижнів забезпечували всім необхідним дев'яносто п'ять сіл, повністю відірваних від нормального життя. Загалом у ліквідації наслідків повені взяли участь понад п'ять з половиною тисяч армійців. Було залучено триста одиниць військової техніки. Надійних і незламних у протистоянні стихійному лихові вояків української армії пам'ятатимуть буковинські села Костичани та Чудей, прикарпатські Верховина, Старий Лисець, Верхні і Нижні Ясени, Ільці, Галицькі, Крушельниця і Гірське і десятки інших, у яких наші солдати врятували людей і їхній нехитрий скарб. Чимало офіцерів, сержантів та солдатів, котрі виявили мужність і героїзм, нагороджені військовими та державними нагородами. Та найвищою нагородою для всіх причетних до рятувальної операції стало особливе ставлення місцевого населення. Адже мешканці зрозуміли, що солдат не той, хто вимагатиме передоплати чи розрахунку готівкою за свою допомогу. Український солдат завжди сам приходить і допомагає за покликом військової долі і щирого українського серця.
На сьогодні досвід і діяльність військових у зоні стихії ретельно аналізується. Проте вже зараз можна зробити висновок. Іспит на придатність діяти у екстремальних обставинах наша армія впевнено пройшла випробуванням не під час навчань, а в реальних, можна сміливо сказати, трагічних бойових умовах. Віддаючи глибоку шану людям у погонах, і тим, хто зараз перебуває на бойовому чергуванні, і тим, хто удосконалює свій бойовий вишкіл на військових полігонах, і тим, хто виконує завдання у складі миротворчих контингентів далеко за межами України, ми розуміємо, що сьогодні держава у великому боргу перед ними, хто своєю ратною службою оберігає недоторканність державних кордонів. І більшість громадян нашої держави переконані і знають, що ніколи не буде стабільної та процвітаючої України без потужного і боєздатного війська. Війська, яке у важкі для народу і держави дні завжди виявляє здатність будь-якої миті прийти на допомогу тим, хто її потребує.